Друзі, Дніпропетровщина, дивіться, це всі прильоти, ось навкруги. Це тільки за сьогодні, друзі. Це дванадцять будинків, тільки ось в цьому місці зруйнували вороги в цьому населеному пункті, друзі. дванадцять будинків приватних. Уявіть собі, як кожного дня скільки зруйнованих будинків тут на прифронтових територіях ворог руйнує. Вон. Худоба ходить. Люди навіть худобу не позабирали, нічого не позабирали, друзі, мабуть, втікали від війни так. Петровщина, на жаль, продовжує страждати. Вже до десятка населених пунктів Дніпропетровщини окуповані ворогом. Тому фронт продовжує рухатись, на жаль, в наш бік. Від! На, на, на. Їсти хочеш? Може, хоч консерву тобі дати? Корма немає, але консерву може дати. Будеш їсти? Ти голодний? Ти теж хочеш їсти, да? Голодна. Привіт. І ще одна. Скільки вас тут? Киця, ти теж їсти хочеш? Як бачите, ворог все руйнує навкруги.